Деревна зола – це стародавнє добриво, яке здавна служило людям у селі замість дорогих магазинних піджив. Ще наші прадіди знали, що попіл після спалювання дров – це не сміття, а справжній скарб для городини, саду та навіть для побутових потреб. Коли не було хімічних препаратів і мінеральних сумішей, саме зола рятувала землю від виснаження, а людей від нестачі врожаю. І сьогодні, попри сучасні технології, зола залишається цінною, натуральною і, головне, безкоштовною допомогою для господаря. Але щоб вона принесла користь, треба знати, як правильно її заготовити, висушити та зберегти, аби не втратила сили до весняного внесення. Секрет цінності золи простий: вона містить у собі мінерали, які накопичувалися в деревині: калій, кальцій, фосфор, магній. Усе це переходить у попіл після спалювання, утворюючи природне добриво, яке підживлює рослини і покращує структуру ґрунту. Особливо цінують її городники за калій, бо він допомагає рослинам формувати міцне стебло, сприяє наливанню плодів і підвищує стійкість до посухи. А кальцій нейтралізує кислотність землі, завдяки чому краще ростуть культури, які не люблять кислих ґрунтів: буряк, морква, капуста, цибуля. У селі зола завжди була у пошані. Вона стояла в діжках біля печі, у старих бочках на подвір'ї, а дехто навіть робив спеціальні ями для її зберігання. Господині посипали нею грядки, коли садили картоплю чи огірки, підмішували у компост або розводили у воді для поливу. Дехто використовував її й у хаті для миття посуду чи відбілювання білизни, бо луг, який утворюється при змішуванні золи з водою, має чистячі властивості. А чоловіки знали: зола, особливо з берези чи дуба, це не просто відходи з печі, а підмога для родини на весь рік. Та не кожна зола однаково добра. Усе залежить від того, що саме спалюють. Деревна зола з твердих порід, берези, дуба, ясена, найбагатша на мікроелементи. Вона щільна, сіро-срібляста, без великих грудок. А ось попіл після спалювання сміття, картону, фарбованої деревини чи пластику – це вже отрута, яку не можна використовувати ні на городі, ні в компості. Тому перше правило кожного господаря – зола має бути чистою, з натурального дерева або сухої трави. Усе, що має домішки фарб, клею чи синтетики, треба відразу відкидати.
Селяни добре розуміли цінність чистої золи і навіть мали свої прикмети. Якщо зола дрібна, світла й сипуча – добра, якщо темна, грудкувата, зі шматочками недогорілих вуглів, така не підходить для підживлення, бо в ній ще залишився вуглець, який не дає рослинам засвоювати поживні речовини. Тому попіл після топки часто просівали крізь дрібне сито або стару металеву решітку, щоб відділити чисту фракцію. Усе це робилося ще взимку, коли було більше часу, щоб підготуватися до весняних робіт. Варто також знати, що зола не універсальна для всіх культур. Наприклад, картопля, капуста, морква, буряк, квасоля, цибуля і часник чудово реагують на зольне підживлення. А ось рослини, які люблять кислий ґрунт, як от журавлина, лохина чи щавель, від неї потерпають, бо попіл знижує кислотність. Тому навіть у давнину господарі не сипали золу абияк, а знали, що й куди давати. Звідси й народна приказка: «Не всяка зола золото, та для розумного господаря і попіл приносить врожай». Ще одна причина, чому зола важлива, це її доступність. У кожному селі є груба, піч чи хоча б буржуйка, де спалюють дрова. Навіть після кількох топок узимку збирається чимала кількість попелу, який можна використати з користю. У час, коли ціни на добрива ростуть, зола стає справжнім порятунком для господарів. Вона не потребує витрат, не псує землю і не забруднює довкілля. До того ж, її дія довготривала. Поживні речовини з неї вимиваються поступово, тож ефект зберігається надовго. Але попри всі її переваги, багато хто робить помилки, не вміючи правильно зберігати золу. Дехто залишає її просто під навісом або у відкритому відрі, де вона намокає від дощу чи снігу, і тоді втрачає більшість своїх властивостей. Бо головний ворог золи – це волога. Варто їй намокнути, і корисні речовини, особливо калій, одразу розчиняються і вимиваються. Тоді навіть найкраща зола стає звичайним пилом, що вже не підживить жодну грядку. Саме тому важливо не лише знати, де її брати, а й як правильно сушити і зберігати, щоб весною мати якісне добриво під рукою. Отже, тема заготівлі та зберігання золи не дрібниця, а справжня наука, перевірена поколіннями. Це питання, від якого залежить, чи буде користь від праці біля печі, чи просто залишаться сірі відходи. І якщо поставитися до цього серйозно, то навіть звичайний попіл може стати джерелом доброго врожаю, міцних рослин і здорової землі. У наступних частинах ми поговоримо, як саме правильно готувати золу від моменту спалювання деревини до її сушіння і зберігання впродовж зими.
Щоб отримати добру золу, треба починати не з мішка чи відра, а з розумного підходу до самого процесу спалювання. Бо саме від того, яку деревину палять, як горить вогонь і коли збирають попіл, залежить, чи буде з нього користь на весну. Старі господарі казали: «Золота зола з доброго дрова». І в цьому народному вислові закладено головне правило: не все, що горить, придатне для землі. Найкраща зола виходить із твердих порід дерева: берези, дуба, ясена, клена, груші, яблуні. Ці дерева ростуть повільно, мають щільну структуру, тому й мінералів у них накопичується більше. Коли вони згоряють, попіл стає світло-сірим, дрібним, сипучим, саме таким, який легко розчиняється у воді та добре всмоктується ґрунтом. Натомість хвойна деревина, хоча й горить гарно та швидко, дає золу з високим вмістом смол. Такий попіл не шкідливий, але менш корисний, бо мінералів у ньому менше. До того ж, смолисті рештки можуть навіть закислювати землю. Тому для заготівлі золи на добриво краще брати сухі дрова без кори, трухляві гілки, старі дошки з чистого дерева, але без фарби, лаку, клею чи просочень. Ні в якому разі не можна спалювати фанеру, меблі, будівельні відходи чи папір із друком. Така зола містить шкідливі речовини: свинець, кадмій, мідь, хлор, і замість користі може отруїти землю. Збирати золу потрібно відразу після того, як вона вистигне, але не тоді, коли ще гаряча. Бо гарячий попіл, змішаний із вугіллям, часто містить недогорілі часточки, і вони потім заважатимуть при просіюванні. Найзручніше робити це через добу після топки, коли піч або буржуйка вже зовсім холодна, а попіл сухий. У селі це робили спеціальними совками або старими металевими черпаками, висипаючи золу у відро чи металеву бочку. Важливо, щоб посудина була сухою, без вологи, бо навіть кілька крапель можуть зіпсувати майбутнє добриво. Для зручності дехто ставив біля печі металевий ящик із кришкою, щоб не сипалося і не вітрилося. Досвідчені господарі знали: не треба чекати до весни, щоб почати збирати золу. Найкраще робити це поступово впродовж зими, коли топиться груба. Бо зима — це пора, коли вогонь у хаті горить щодня, а отже, і золи вистачає. Якщо збирати її вчасно і зберігати сухо, до весни набереться чимала кількість. І на город, і в сад, і для господарських потреб. Ті, хто мав багато печей або топили хлібну піч, за зиму могли накопичити цілу бочку. І така зола часто діставалася не лише своїм грядкам. Сусіди просили жменю попелу, бо знали, що гарна зола — річ цінна, не кожному така виходить. Коли попіл назбирується, його бажано просіяти.
Для цього використовують сито або стару металеву решітку. Просіювання допомагає відділити камінці, вуглинки, залишки недогорілих гілок, адже саме дрібна фракція золи має найбільше користі, бо легше розчиняється у воді і швидше віддає поживні речовини рослинам. Сито можна зробити самому з металевої сітки, натягнутої на дерев'яну рамку. У давнину часто використовували решето, яким колись просіювали борошно. Просіяна зола виходить як сірий пил, легкий, сухий, м'який на дотик. Її потім насипали у відра, мішки чи банки, щільно закривали і ставили в сухе місце. Окремо варто сказати про золу від спалювання рослинних решток. Багато хто восени палить суху траву, бур'яни, гілки з саду. І хоча сам процес паління на городі шкода для природи, проте якщо вже так сталося, то попіл після такого вогнища можна зібрати. Зола з трави й бур'янів бідніша на мінерали, ніж деревна, але в ній є калій і фосфор. Її можна використовувати як додаткове добриво для квітів чи ягідників. Головне, щоб трава була чиста, без пластику чи побутових відходів. Зібраний такий попіл теж варто просіяти, висушити і скласти в суху тару. Дехто для зручності робить спеціальне місце для спалювання дров лише з метою отримання золи. Це може бути невелика металева бочка або спеціальна топка. У ній палять тільки чисту деревину, а коли все вигорить, залишок охолоджують і збирають. Таким чином можна контролювати якість попелу, не змішуючи його з сажею, сміттям чи вугіллям. Бо зола з вугільних топок або котлів непридатна для землі, вона містить важкі метали і практично не має поживних елементів. Корисна порада від старих господарів: не тримати золу просто біля печі, бо вона тягне вологу з повітря. Краще відразу висипати в суху ємність із кришкою. І не забувай, якщо в хаті сиро, то навіть у закритому відрі зола з часом може відволожитися. Тому найкраще зберігати її в коморі, на горищі чи в сухому сараї, де немає різких перепадів температури. У давнину для цього використовували дерев'яні бочки, які ставили на цегли, щоб не тягнули вологу з підлоги. Є ще один важливий момент: не плутати різні види золи. Якщо в тебе є і зола з печі, і попіл від спаленої трави, тримай їх окремо. Так ти зможеш потім точно знати, де який склад. Бо кожна зола має своє призначення: деревна для городу, трав'яна для квітів і декоративних рослин.
А якщо трапляється трохи попелу з вугілля, його краще зовсім не використовувати. Досвідчені господарі навіть підписували свої відра або мішки, щоб не переплутати. Отже, правильна заготівля золи – це не просто зібрати попіл після топки. Це цілий процес: обрати добру деревину, чисто спалити, вчасно зібрати, просіяти і висушити. І чим уважніше поставитися до кожного етапу, тим кращим буде результат. Бо тільки чиста, суха і добре підготовлена зола дає землі поживу і приносить користь навесні. Як казали старі люди, хто взимку попіл береже, той навесні врожай пожинає. Сушіння та зберігання золи – справа не менш важлива, ніж її заготівля. Багато господарів думають, що достатньо просто зібрати попіл у відро і поставити у комору, та це велика помилка. Зола – матеріал дуже ніжний, і якщо її неправильно висушити чи залишити в сирому місці, вона втратить більшість своїх поживних властивостей. Усе, що в ній цінне – калій, кальцій, натрій, фосфор – легко вимивається водою. І навіть якщо зола не стоїть просто під дощем, а лише трохи відволожилася, це вже шкодить. Поживні речовини починають переходити в нерозчинну форму, і така зола стає майже даремною. Тому досвідчені господарі кажуть: попіл любить сухе місце, як кіт теплу піч. Після збирання золу завжди треба висушити. Якщо вона ще трохи тепла, залиште її в металевому відрі або на широкому деку, щоб охолола й просохла природно. Важливо, щоб навколо не було вологи. Добре, коли є суха веранда, піддашок або комора з невеликим протягом. Дехто розстеляє стару бляху чи лист фанери, насипає золу тонким шаром і час від часу перемішує. За день-два вона повністю висихає, стає легкою, сипучою без грудок. Якщо ж зола зібрана сирою або випадково потрапила під сніг, її можна просушити й біля печі, але не ставити занадто близько, щоб не утворилася кірка від перегріву. Пам'ятаймо, що головне – не спалити залишки корисних речовин, а лише забрати вологу. Після висушування потрібно подбати про правильну тару. Найкраще зберігати золу у щільно закритих ємностях: металевих бідонах, бочках, емальованих відрах або навіть у скляних банках із кришками. У давнину в селах використовували дерев'яні діжки або глиняні горщики, які ставили на полицю високо від підлоги. Головне правило – щоб тара не пропускала вологу.
Поліетиленові мішки теж підходять, але їх треба ставити в сухе місце, бо від дотику до холодної підлоги вони можуть запітніти зсередини. Зола дуже гігроскопічна, вона тягне вологу навіть із повітря, тому місце має бути тепле і сухе, без різких змін температури. Найкраще місце для зберігання – це горище або сухий сарай, де немає сирості. Якщо підлога бетонна чи земляна, треба обов'язково підкласти під тару дерев'яну дошку або цеглу, щоб не було контакту з холодом і вологою. У селі ще казали: «Попіл з підлоги не живить, а гірчить», натякаючи, що зіпсована зола не дає користі. Якщо є можливість, варто зробити спеціальний ящик із кришкою з товстих дощок, вистелений усередині папером або тканиною. У такому ящику зола може стояти всю зиму, не втрачаючи своїх властивостей. Ще один добрий спосіб зберігання – це скляні банки або металеві відра, накриті щільною кришкою. Їх часто ставлять у кухні біля печі, де сухо й тепло. Такий запас золи зручно брати, коли треба підсипати трохи у воду для поливу кімнатних рослин чи для господарських потреб. Дехто навіть тримає невелику кількість біля стайні або у хліві. Попіл використовують для підсушування підлоги, дезінфекції або посипання місць, де ходять кури, щоб зменшити вологість. Не варто тримати золу у відкритих мішках або просто у відрах без кришок. Навіть якщо приміщення здається сухим, уночі повітря завжди має певну вологість, і з часом попіл відволожується. Тоді, коли господар навесні відкриє ємність, побачить замість легкого сірого пилу важку грудкувату масу, яка вже не придатна для удобрення. Також не можна тримати золу поруч із речовинами, що мають запах або виділяють вологу, наприклад, із овочами, кормами чи фарбами. Попіл легко вбирає запахи, і це може негативно вплинути на його якість. Старі люди мали свої перевірені способи сушіння. Наприклад, коли після топки залишалося багато золи, її насипали у полотняний мішок і підвішували над піччю або ставили на горищі біля димаря. Там завжди було тепло, але не гаряче, і зола просихала повільно, не втрачаючи властивостей. Такий метод особливо зручний, якщо потрібно зберегти великі обсяги, адже місце над грубою завжди сухе. А коли вже висушену золу складали на зберігання, казали: «Тримай попіл сухо, буде врожай гучно». І ще одна порада – не перемішувати стару та нову золу. Якщо ти постійно додаєш попіл у спільну тару, він може нерівномірно висихати. Краще мати кілька окремих відер або мішків і підписувати, коли саме туди насипали золу. Це допоможе контролювати її свіжість і стан.
Найцінніша зола — та, що не стояла довго й не відволожувалася. Навіть якщо вона просіяна, але зберігалася у вогкому місці, користі від неї буде небагато. Для кращого збереження дехто додає до золи трохи сухого піску або тирси, це допомагає тримати її сухою. Такий спосіб добрий для великих обсягів, особливо якщо зберігаєш золу в бочках або ящиках. Головне, щоб пісок чи тирса були абсолютно сухими, інакше ефект буде зворотним. Якщо є можливість, раз на місяць перевіряй свої запаси, розітри жменю золи в долонях. Якщо вона легко сиплеться і не злипає, значить, усе добре. Якщо ж є грудочки, треба просушити знову. І нарешті пам'ятай про безпеку. Не можна ставити посудину з золою близько до відкритого вогню чи мокрих поверхонь. Якщо в золі лишилися гарячі вуглинки, вони можуть спричинити займання. Тому перед тим, як висипати її у відро, обов'язково переконайся, що попіл повністю холодний. Краще втратити кілька годин на охолодження, ніж потім мати біду. Отже, головне правило просте: золу треба сушити ретельно, а зберігати сухо, закрито й у чистому місці. Від цього залежить, чи збережеться в ній сила, дана деревом і вогнем. І, як казали старі господарі, добре висушена зола — половина врожаю. Бо саме така зола навесні оживить землю, підживить коріння і віддячить сторицею за турботу. Зола — то справжній скарб, але користь від неї буде лише тоді, коли господар підійде до справи з розумом. Усе, що ми робимо взимку – збираємо, сушимо, просіюємо, зберігаємо – навесні повертається сторицею на грядках і в саду. Але навіть найкраща зола не допоможе, якщо неправильно її вносити або змішати з невідповідними речовинами. Тому головне — знати міру, час і місце для кожного виду підживлення. Наші предки завжди говорили: попіл не добриво, а помічник землі. І в цих словах є глибока мудрість. Зола не дає швидкого ефекту, як хімія, зате зміцнює землю, робить її пухкою, здоровою і довговічною. Найперше, що треба пам'ятати – не сипати золу абияк. Вона діє краще тоді, коли вноситься у вологий ґрунт або після дощу. Якщо кинути її на суху землю, вітер рознесе дрібний попіл, і користі буде мало. Найзручніше робити це під час весняної перекопки, коли ще зберігається природна волога. На сотку землі зазвичай дають від пів кілограма до 2 кілограмів золи, залежно від ґрунту. Якщо земля кисла, то можна більше, якщо нейтральна або слабколужна – менше. Для суглинків і глинистих ділянок зола особливо корисна, бо допомагає розпушити ґрунт і поліпшує повітрообмін.
Городники часто підсипають золу безпосередньо під час посадки. Наприклад, коли садять картоплю, у кожну лунку кидають жменю попелу. Він не тільки живить бульбу, а й захищає її від шкідників, особливо від дротяників і личинок жуків. При посадці капусти або розсади томатів золу змішують із землею по одній ложці на кожну ямку. Для буряків, моркви та цибулі добре робити легке припудрювання міжрядь, це і добриво, і захист від гнилі. А для огірків та кабачків можна зробити настій: дві склянки золи на відро теплої води, настояти добу і поливати по півлітра під корінь. Ще одна добра порада – не змішувати золу з гноєм або свіжим компостом. При такому поєднанні втрачається багато азоту і гній стає менш поживним. Якщо хочеш підживити землю комплексно, то краще вносити органіку восени, а золу навесні. Або хоча б робити перерву у кілька тижнів. Не варто також додавати попіл у ті ж самі дні, коли вносиш мінеральні добрива, особливо суперфосфат, аміачну селітру чи сечовину. Вони нейтралізуються між собою. Народна порада каже: не дружить попіл із хімією, бо зола сама мудра. І це дійсно так. Краще використовувати її окремо, щоб дати землі природну силу без зайвої хімії. Корисно посипати золою і сад, особливо під плодові дерева. На кожен дорослий стовбур іде приблизно літрова банка золи, яку рівномірно розкидають навколо прикореневої зони, потім перекопують землю або просто злегка загортають граблями. Це дає дереву калій і фосфор, покращує цвітіння і сприяє визріванню плодів. Для ягідників – малини, смородини, агрусу – теж корисно підсипати трохи попелу навесні, коли починається ріст пагонів. Зола діє м'яко, але тривало, її вистачає на весь сезон. Стара сільська традиція використовувати попіл і для побуту. Господині завжди мали при печі невеличкий горщик із золою для дрібних потреб. Нею мили посуд, чистили скло, відбілювали полотно. Якщо золу змішати з гарячою водою, утворюється лужний розчин, який добре відмиває жир і бруд. У селах цей засіб називали лужанка. Його використовували навіть для прання білизни: відро гарячої води, півсклянки просіяної золи, настояти кілька годин. І вже готове природне мило. Після такого прання речі ставали м'якими, а шкіра рук не пересихала. Навіть сьогодні деякі господині зберігають цю традицію, кажучи, що дерево дало, тим і відмиє.
Є й інші народні методи. Наприклад, золою посипають землю навколо капусти, щоб відлякати слимаків і блішку. Вона прилипне до тіла шкідника і висушить його. А якщо у курнику або свинарнику надмірна волога, попіл допомагає підсушити підлогу і нейтралізувати запах. Для курей роблять навіть зольні ванни. У дерев'яну скриню насипають суміш піску та золи, і птахи самі купаються в ній, очищаючи пір'я від паразитів. Це простий і давній спосіб догляду, без жодних хімікатів. Звісно, не варто забувати про міру. Надлишок золи теж може нашкодити. Якщо землю переситити, вона стане занадто лужною, і деякі культури, як полуниця, горох чи редиска, почнуть погано засвоювати поживні речовини. Тому краще додавати попіл невеликими дозами, але регулярно. Як казали старі городники, жменя попелу вчасно – це краще, ніж відро запізно. І справді, трохи золи навесні під грядку дає більше користі, ніж величезна кількість, внесена без розуму. Перед тим, як вносити золу, добре знати, який у тебе ґрунт. Якщо він легкий, піщаний, попіл допоможе утримати вологу і покращить родючість. Якщо важкий і кислий, нейтралізує кислотність і зробить землю пухкішою. Але якщо ґрунт і так лужний, то золу можна використовувати лише для окремих культур або як захисний засіб. Для перевірки кислотності існує простий сільський спосіб: на жменю землі капни трохи оцту. Якщо зашипіло, земля лужна, якщо тихо – кисла. І тоді можна вирішити, чи потрібна зольна підмога. Наостанок варто згадати одну добру пораду: не викидай стару золу, навіть якщо здається, що вона волога чи грудкувата. Її можна розвести водою і зробити зольний розчин для поливу. 2 склянки золи на 10 літрів теплої води настояти добу, перемішати і процідити. Таким настоєм можна поливати капусту, огірки, кабачки, він і підживлює, і захищає від шкідників. А якщо додати трохи господарського мила, то виходить природний засіб проти попелиці й інших комах. Отже, підсумовуючи, можна сказати просто: зола – це природне добро, яке не потребує великих затрат, але вимагає уваги і поваги. Вона не терпить вологи, не дружить із хімією, зате щедро віддячує турботливому господареві. Коли навесні розкидаєш по землі цей сірий пил, ніби повертаєш природі те, що взяв узимку з вогню, і земля розуміє цю мову, оживає, зеленіє, віддячує плодом.
Тож бережімо золу, бо, як казали наші діди, зола не сміття, а благословення від печі. І хай кожен, хто тримає у руках совок попелу, пам'ятає: це не просто рештки вогню, а жива сила, що годує землю і продовжує коло життя.